Качкодзьоби несуть яйця. Це значно краще, ніж торт із горилою.
Послухайте цікаву історію про Фінеса, Ферба і пляж на дворі. Любить Фінеас щоранку спитати, чим сьогодні займемося, брате, ми гріємось на сонці, граємось на сонці, у чергу ставай, скутер забирай. На дворі пляж, на дворі пляж, ти на ньому ляж, у нас за домом пляж, ти купальник одягай, мохіто випивай, ігри за гроші, а решта ні. Плавай і літай, хвилю піднімай, лінзи вставляй, буде як у вісні. На дворі пляж, на дворі пляж, ти на ньому ляж, у нас за домом пляж. На дворі пляж, на дворі пляж, ти на ньому ляж, у нас за домом пляж.
Ймовірні опади у вигляді гномів. Ковбойські розваги не для міських дівчат. Це унікальний алогічний сплав зими і літа. Знаєш, муміям виймали мозок через ніс. Акулам треба рухатись вперед, бо потонуть. Ну, він сам нарвався. А інтернет вічний. Власне, я у халабудках сумно не буває ніколи. Схоже, проблеми є. Сподіваюсь, їм це не завадить. Можливо, Б'юфорд реально дивовижний. Джей Бі сидить голий у трусах. З нею ж нічого не зробиш. Безперечно, літаюча дитяча голова. Я чув, що зніматимуть нову версію Джейн Ейр. Це просте постмодерне поєднання орігамі і попапу.
Я ходяча біда, бо ще молода, маму я люблю, і з неї падають картинки.
Це гидко з усіх поглядів. Кажу ж, це гидко з усіх поглядів. У перекладі з французької це шия як олівець. Я був слабкий, тому що Кендас передачлива радіаторна поршнева гальмівна сигнальна інжекторна колінчасто-вальна дівчина-водій.
Скарби?
Кендес? Де Кендес?
Якщо їх вдасться розшукати. І найцікавішою піратською історією на планеті. Вважати, що ви сказали так? Чого стоїш без діла? Цілуй її! Якщо чесно, я вже пояснював. Якщо чесно,
Одну секунду.
я здаюся. Замолоду він багато гуляв. Я не розумію, що це означає. Мабуть, тому він постійно зникає.
Ні, я не хочу ризикувати. Я не дивитимусь. До речі, гладіатори були в Римі, а не в Греції. Саме тому я ніколи не ношу підтяжки на людях. Ти вчасно, Джеремі. Із симпатичним кіноактором Вансом Вордом. У телевізорі він здається швидшим, особливо, якщо це неандерталець. Так, зазвичай ми самі все збираємо. Нам треба було будувати у гольфістів. Може, варто спершу помитись? Кликали мене? Вони зараз будуть. Качкодзьоби монстри — єдині монстри, що несуть яйця. Тим більше за гігантський. Та це інша історія. Вони сказали добре, але тільки з ними. Кендес, ми ж лише діти. Вона захопилася. Це зовсім на нього не схоже. Тобі стукне 88,5. Герой героєм, але всі обожнюють лиходій. На майбутнє, перше, що я б зробив, це спитав про кнопку самознищення.
Робить бороду наша балада. Робить бороду наша балада.